Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися із 26-річним воїном Андрієм Бакуном. Творче життя народної капели бандуристок «Червона калина». На Золочівщині сапери Державної служби надзвичайних ситуацій знищили 9 протитанкових мін. У Золочівському районі попрощалися з 21-річним воїном Володимиром Черкалюком. Сталася смертельна ДТП. У Буській громаді відбувся огляд-конкурс «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Помер військовий із Золочева Дмитро Салабай. Остання дорога додому героя Андрія Бакуна із Монастирка Бродівської громади Золочівського району була встелена вічно-зеленим гіллям. Усі 4 кілометри від центру Станіславчицького округу до батьківської хати Андрія Васильовича, повідомляє Бродівська міська рада. Земляки із квітами навколішки зустрічали захисника. Попереду ходи шани і вдячності, діти з державними прапорами, священники, капелан. Кортеж із тілом 26-річного авіатора супроводжували побратими, керівництво громади, староста, односельчани, рідні героя. 15 березня відбулося прощання із воїном Андрієм, який до останнього подиху залишився вірним, сміливим, незламним. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Сьогодні мова буде про народну капелу бандуристок «Червона калина», керівник Ірина Муц. Про те, як живе та працює народна капела, дивіться у сюжеті.
Капела бандуристів була створена понад 50 років. Перший її керівник – це Марія Феньвеші, яка працювала понад 35 років з дівчатами. Наступним керівником після її смерті була Ірина Вар'янко, яка зараз не з нами, це тимчасової обов'язки виконую я. В капелі є понад 30 дівчат. Дівчата є різного віку, різних професій.
І, напевно, різних характерів. Розкажіть, як вдається об'єднати всіх?
Ну так, характери дійсно різні. Ну, їх об'єднує їх, напевно, любов до музики і любов до бандури. Тому що Ліля Омелянівна вміла змалечку привити нам ту любов до музики і до бандурного мистецтва. Тому і дівчата, скажімо так, старшого віку, вони, напевно, більш віддані цій справі і з задоволенням відвідують репетиції.
А скажіть, будь ласка, чи важко збирати у такому шаленому дорослому ритмі життя людей на репетиції?
Ну, війна внесла свої корективи. Багато дівчат пороз'їжджалися, хтось, на жаль, поїхав на заробітки, бо таке життя, а Деякі ті, що стійкі, лишилися тут, і, ну, в залежності від можливостей, від сімейних обставин, в силі своїх таких різних обставин. Але дівчата приходять на репетицію, стараємося щось вивчити нове, оновити, забути старе і пропагувати українську народну пісню.
А що побажаєте нашим глядачам?
Ну, напевно, щоб були всі здорові і миру, перемоги, спокою.
12 березня о 10:27 фахівці Другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України вилучили та знищили 9 протитанкових мін Телерміни-42. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Вчора поблизу села Суховоля Золочівського району місцевий житель під час прогулянки виявив одну протитанкову міну. Прибувши на місце події та провівши додаткове обстеження території, сапери Державної служби надзвичайних ситуацій виявили ще 8 одиниць телерміни-42. Всі знайдені боєприпаси були знищені у встановленому порядку. Такі протитанкові міни ТМІ-42 широко застосовувалися Німеччиною та її союзниками в період Другої світової війни з 1942 року, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пам'ятайте, вибухонебезпечні предмети часів минулих війн несуть загрозу. У випадку знаходження будь-яких підозрілих предметів не намагайтеся їх переміщати, а тим паче самостійно знешкоджувати. Негайно відійдіть на безпечну відстань та телефонуйте 101. На фронті загинув воїн із Золочівського району Володимир Черкалюк 2003 року народження. Про це інформують у Поморянській громаді. Йому був лише 21 рік. Ще зовсім юний, спокійний та врівноважений Володя. Таким і залишиться у спогадах рідних, друзів, однокласників та односельчан. Добровольцем рушив на фронт, пройшов військові навчання за кордоном і опанував навички гранатометника, у якості якого рушив у свій останній бій 3 березня 2024 року поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Світла пам'ять і шана Герою України.
На превеликий жаль, я особисто не знайомий з воїном, бо тому що мене призначили сюди служити вже півроку після повномасштабного вторгнення, а в цей момент він вже був на фронті. Але, безумовно, людина Воїн, герой, який віддає своє життя, тим більше добровільно, він заслуговує на найбільшу повагу, пошану і на найкращі слова і повагу. Він віддав своє життя за кожного з нас. Він виконав слова, які говорить Ісус, що нема більшої любові, ніж віддати своє життя за ближнього свого. І він ці слова виконав. Війна, хоч це дуже страшне поняття, але в цей час кожен показує, хто він є. І сьогодні Володимир, наш захисник, показав себе як герой, як той, хто віддає своє життя за своїх рідних, за кожного з нас. Тому велика йому вдячність від кожного з нас, від цілої нашої громади. І нехай Господь Бог йому сотворить Царство Небесне, бо він йде, щоб цю нагороду отримати. Він буде постійно, пам'ять про нього буде завжди в нас, ми будемо за нього завжди молитися, його пам'ятати, а Господь Бог його нагородить найголовнішим життям вічним. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
11 березня о 23:58 надійшло повідомлення про те, що на трасі поблизу села Кийків Золочівського району відбулося зіткнення легкового автомобіля Volkswagen Bora та вантажного автомобіля «Мерседес». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 23-річний водій легкового автомобіля від отриманих травм загинув на місці. Тіло чоловіка було затиснено деформованими конструкціями авто. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту проводили роботи по деблокуванню тіла з автомобіля. Також з метою запобігання загоряння рятувальники відключили акумуляторну батарею в автомобілі Volkswagen.
До ліквідації наслідків ДТП залучили трьох рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці, повідомляє Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Будьте обережні на дорогах. 7 березня 2024 року в рамках відзначення 210-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Буській міській територіальній громаді відбувся огляд-конкурс читців та театральних колективів Надбужжя «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Участь у заході взяли 36 народних домів. Наймолодшому учаснику 5 років, найстаршому 67 років.
Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі.
То пішла б я на музики, оленько моє, оленько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя.
Обійми їх, Боже, любов'ю.
Обійми, Боже, любов і теплом небесним зігрій всіх, хто нас прикрива собою там, в промерзлих окопах.
З глибоким сумом та скорботою повідомляємо про трагічний відхід з життя старшого сержанта Дмитра Васильовича Салабая, 1973 року народження, який помер у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Дмитро Васильович став на захист батьківщини ще у 2014 році, а також вступивши на контракт у січні 2022 року. Він був водієм-електриком протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини А-7076. Дмитро брав участь у боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Його втрата болісна для нас усіх, і його пам'ять буде жити завжди серед нас. Щирі співчуття рідним, близьким та колегам Дмитра Васильовича. Хай його душа знайде спокій у вічності, а його подвиг буде завжди в серцях тих, хто його знав і поважав. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ми загубили побратима, якого вже не повернеш. Людина пройшла АТО, воювала 22-й рік. Міг багато чого підсказати, розказати іншим. Хороший, хороший чоловік, хороший побратим. Не знаю, що ще сказати такого. Кожна людина в чомусь якісь там робить певні помилки, але ми завжди мали його як на опору, надію і вірного побратима.
Не знаю, хай з Богом спочиває.
Ми прийшли підтримати нашого друга Ярослава Салабая. На жаль, у нього помер батько, але тут же нічого не зробиш. Ми прийшли підтримати його і подякувати нашому воїну, який захищав нас від початку нашої повномасштабної, також і загальному війни.
Ми сьогодні зібралися на такі події, де нашого парафіянина Дмитра, який якраз є нашим таким сусідом, і десь завжди наша парафія десь в дуже важкий спосіб, десь такі події має. І ми десь глибоко співчуваємо родині, його синові. Насправді кожна смерть воїна, вона завжди приносить біль для держави, біль для церкви. Бо церква в особливий спосіб молиться за військових і десь дуже сильно переживає, співчуває, боліє. Тому десь важливо для нас розуміти, що такі смерті, вони мають ще більше нас закликати до молитви, аби Бог кріпив так сильно наших військових, аби їх менше було, смертей все менше, а перемога була все ближче. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!